У подібних ситуаціях. Обговоримо цю ситуацію і поговоримо також про інші з Анною Гриценко, дослідницею праворадикальних рухів. Вона вже в нашій студії. Доброго вечора.
Доброго вечора.
А як вам сьогоднішні події на Лісовій? Мабуть, це буде перше запитання в нашій розмові.
Ну, питання, як мені, це цікаве питання.
Ну, я маю на увазі, вони вас здивували чи ні?
Да.
Ну, це, або давайте я переформулюю: стихійна акція чи спланована провокація?
Вони...
Ви знаєте, ці люди дуже легко збираються на такі акції, тому, ну, трохи важко сказати, чи вони стихійні, чи вони сплановані. Вони завжди готові. У них завжди є час, можливості, натхнення до таких акцій. Вони досить легко збираються насправді.
Тобто, от такі події відносно на рівному місці вас не дивують?
Вони мене не дивують, тому що я досить багато, ну, досить тривалий час вже спостерігаю за, ну, за діяльністю праворадикальних рухів.
Угу.
Я можу сказати, що вони дуже легко збираються, ну, на будь-який інфопривід, який їм здається, ну, приводом проявити свою якусь силу, приводом заявити про себе, приводом, ну, виявити якусь агресію.
Анна Гриценко, дослідниця праворадикальних рухів. Наскільки самостійні ці люди, про яких ми зараз говоримо, ухваленні рішень, що тут ми реагуємо, а тут ми не реагуємо? Чому я питаю за-, зараз вас про це? Тому що сьогодні в Києві ще присутні всі ті світові ЗМІ, які висвітлювали вчорашній фінал Ліги Чемпіонів. Тобто може бути, що це кимось скерована для чогось акція для того, щоб потрапити у світові медіа з такою жахливою картинкою з Києва?
Теоретично може. То на практиці, ну, я не можу, я не можу про це говорити, ви розумієте, так відповідально, да, про те, що там хтось кимось от прямо от бере і керує.
Угу. Ну, ну, якщо простежити ще, ще якісь подібні, скажімо так, співпадіння, чи, як каже відомий мем телевізійний, совпадіння не думаю, так, були раніше.
Ну, співпадінь завжди багато. Співпадіння, ну, співпадінь дуже багато. Тобто погром, погром ромського табору на Лисій горі, наприклад, був двадцятого, був двадцятого квітня до дня народження Гітлера приурочений, наприклад. Тобто це теж це не, це не співпадіння, це якась спланована річ. В принципі, в принципі, будь-які, будь-які прояви крайньо правих рухів, неонацистських рухів, вони діють певним чином на, на той образ, який нам намагається нав'яз... який світові про нас намагається нав'язати Росія. Про те, що у нас тут праворадикальна хунта, про те, що у нас тут нацисти ходять по вулицях, і кожного разу, коли реальні нацисти ходять по вулицях і щось роблять, чинять якісь погроми, роблять якусь таку от красиву картинку, ну, безвідносно до там, Ліги чемпіонів. Кожного разу, коли це робиться, це вигідно Росії, тому що Росія цей, ну, бере такі факти, підсилює їх, пере, укладає їх у якусь свою інтерпретаційну схему, да? І таким чином виходить, що якби будь-які такі факти, вони фактично Росії вигідні, навіть якщо вони, ну, жодним чином з нею не пов'язані, ну, суто, суто технічно.
А от дивіться, що мене здивувало у сьогоднішніх подіях, те, що ем, почався раптово стрім, як правило, праворадикали свої акції анонсують, а ця акція, вона якось почалася без якогось гучного анонсу в соцмережах. Почався стрім, потім е, до е, людей, які закривали свої обличчя, приєдналися вже Сі чотирнадцять. І потім, після всього, що відбулося, Сі чотирнадцять сказали, що ми не прийшли громити. От дивно позиція праворадикалів, які говорять, що ми не громити прийшли.
Якщо вони не прийшли громити, то невідомо, навіщо вони туди взагалі прийшли. Вони могли б сидіти вдома і там дивитися стрім так само, як ми його дивилися. От, ну, я не знаю, чому... Це, це, це напевно, треба їх питати, та чому вони це, на цей раз вирішили так почасти приєднатися.
Ну, пояснення, в поясненні Сі чотирнадцять там така цікава деталь фігурувала, яка мене от зачепила.
Давайте насправді.
А людина, яка стрімила сьогодні у Фейсбуці, в публікаціях Сі чотирнадцять в Телеграмі була названа ем, шахраєм і тим, хто приходить до бізнесу і вимагає від них грошей за те, що створює їм дах. От, наприклад, була згадана історія з Лінас Кафе. Відомо, на Бессарабці сталися ці події. Ем, ну, прокоментуйте, наскільки праворадикали причетні до таких ситуацій, коли вони приходять щось громити, а потім просто під виглядом захисту а, таким чином стають кришею.
Ну, справді, про цього Ковальчука, про цього Михайла Ковальчука, про нього справді є публікація у ЗМІ. Я минулого року, коли, коли була ця історія з Лінусом, я минулого року дивилася, шукала, якби, що, що про нього відомо. Про нього справді відомо, що він, ну, про нього справді написано у ЗМІ кілька, кілька описаних ситуацій, що він справді займався якимось там чи рекетом, чи, ну, чи якимись такими сумнівними справами. В принципі, В принципі, насправді, будь-які радикальні дії, будь-які дії, які порушують монополію держави на насильство, вони фактично є незаконними. Так що тут, тут знову ж таки, це будь-які радикальні дії правих, вони фактично вже є, вони фактично вже є незаконними, а там чи це є рекет, чи це є там злочин на ґрунті ненависті, це питання таке, ну, знаєте, воно одне з інш, одне іншому не заважає. Воно може, воно може в парі просто йти.
А чим учасники праворадикальних організацій відрізняються від тих самих тітушок, які нам були відомі, от, наприклад, епоха пізнього Януковича і там постмайданна епоха рання?
Ну, зовні нічим, <laughs> насправді.
А А за змістом?
Спортивні треновані статури мають, так?
За змістом, ну, спортивно, да, спортивні, за змістом справді, да, спортивні треновані люди, які там беруть участь у якомусь силовому протистоянні. Там, насправді, чи, чи це поклик серця, чи їм заплатили, це питання, ну, насправді, до, ну, до поліції, напевно, більше, ніж до мене, да, тому що я не, ну, я не маю засоб, таких засобів стеження, щоб простежити, да, чи їм дали гроші за це, чи їм дають гроші за це. Але той факт, що вони часто з'являються, справді, на незаконних забудовах, на якихось таких, у якихось таких спірних ситуаціях, да, коли там можна від когось чогось повимагати. Ну, це, це просто факт, який фіксується, який просто час від часу фіксується.
Ну, Анна, ну ви дослідниця цих праворадикальних рухів. Ваша оцінка, чи є там люди за гроші і є щиросердні, які просто не розуміють, що ними маніпулюють, їхніми найкращими якимось почуттями, уявленнями про добро і зло маніпулюють?
Я думаю, що ті, хто разово беруть участь у якихось таких акціях, вони можуть прийти справді про, там, справді про свої уявлення, свої уявлення про добро і зло якось висловити. Ті, які роблять це регулярно, ті, які роблять це системно, ті, які, ну окей, сьогодні вихідний день, але якби бувають такі акції в робочі дні. Та? Ті, які часто от у робочі дні, в робочий час чимось таким займаються, вони явно, ну, тут, тут, тут постає питання, це вони на роботі, да, чи це вони не на роботі. От.
Такі акції почастішали, чи просто ЗМІ почали на них більше уваги звертати?
Залежно які. Почастішали напади на, на феміністські заходи, на ел ге бе те заходи. Це точно, те, що я точно можу сказати, що почастішало.
Ну, просто тому, що ці заходи стали видимі.
Да, просто тому, що ці заходи, заходи стали видимі, да, і просто самі по собі частіше відбуватися. А так, ну, ромські погроми були раніше. З Ліносом от історія була минулого року, там ну, не було фактичного погрому, але було погрози погрому. От, ну, тобто час від часу, да, щось таке справді відбувається. Питання в тому, що поліція дуже погано реагує на це.
От якраз я хотіла запитати наступне питання. Є публічна позиція пана Крищенка, так, голови поліції у Києві, що це неприпустимо і так далі. Багато таких зрозумілих, однозначних слів. Так, одначе ви критикуєте, ви говорите, що робота поліції погана. Чому погана?
Тому що сьогодні пан Крищенко заявив про те, що відкрито дві кримінальні справи. Я перепрошую, там дві людини громили цей ринок, да? Ми ж по стріму бачимо, що це не так. Ну, тобто якось, якось це все має інакше відбуватися трохи. По, по ромському погрому теж там був один виклик на допит однієї людини, наскільки я знаю.
І все?
Да? І, ну, да, це все, це все, що я знаю, це все, що я бачила. Просто дуже часто ці справи не розслідуються там або не, не кваліфікуються належним чином, без, ну, тобто без урахування мотиву ненависті. І дуже часто просто ну, я як учасниця там, якоїсь кількості там в тих самих феміністських ел ге бе те-акцій, я часто просто бачу, що приходять їх зривати ті самі люди, ми їх всі знаємо в обличчя, ми їх всі знаємо по іменам, вони просто приходять, зривають, приходять, зривають, приходять, зривають щоразу, і вони вже мають сидіти десять разів, насправді. Але цього просто не відбувається, тобто поліція просто якось це ігнорує, якось там затримує їх на три години, або відпускає, або не затримує, або якось, або якось, ну, законодавча база нормальна.
Може, не вистачає законодавчої бази?
Для того, щоб затримати людину, яка от, е, там, закидує тебе зеленкою або заливає газом, та, не, не потрібно якоїсь там спеціальної законодавчої бази. Це все в рамках е, ну, хуліганства, тілесних ушкоджень, чогось такого.
Угу.
Немає політичної волі там, пана Авакова і його підлеглих просто розслідувати ці справи.
У вас є розуміння чи припущення, чому цієї політичної волі кон- конкретно щодо праворадикальних рухів немає? Це якась особлива форма співпраці, одначе ми говорили, що праворадикальні рухи діють часто, от як, наприклад, як сьогодні, так, коли всі світові засоби масової інформації, що висвітлювали Лігу чемпіонів, ще досі перебувають у Києві. Ясно, що редактор десь із Лондона, Берліна чи Вашингтона дасть завдання висвітлити цю історію, одначе і внутрішні наші справи, внутрішнє міністерство, наша влада українська так поблажливо реагує на ці витівки.
Ну, я принаймні, я не можу зараз е, якось вам окреслити мотивацію пана Авакова, якось проникнути йому в голову, сказати, що він думає і наскільки він це все підтримує сам особисто, але, але ну, я
Ну, наскільки йому вигідно? Вигідно підтри... не те, щоб підтримувати, але не реагувати. Може бути вигідно йому?
йому може бути, йому може бути це вигідно, тобто, ну, я не знаю чому, я просто бачу по факту, як це відбувається.
Чому? Угу.
Тобто, коли він був, коли він був губернатором Харківщини, на Харківщині розквітнула неонацистська організація «Патріот України». Просто це, це просто, ну, хронологічне співпадіння. Зараз у нього на, на посадах є неонацист з Росії Сергій Коротких, є Вадим Троян, теж колишній неонацист. Зараз це все люди на, на високих посадах національній поліції. Тобто це просто от по факту є якісь такі от якісь історії співпраці. От, я не знаю, тобто, в чому полягає його якась конкретна вигода, чи це його там якісь особисті погляди, теж праворадикальні, чи це якісь е, спроби тримати це під контролем і якось, я не знаю, співпрацювати. Мені важко про це сказати, тому що я дивлюся тільки на наслідки, да, я не можу проникнути кудись вглиб. Але просто, ну, ну це не співпадіння, ви розумієте, да? Таких співпадінь не буває, їх занадто багато для співпадінь.
Попри те, що ми зараз говорим, говоримо про доволі важливі події, в них все одно, от навіть попри те, що там учасники праворадикальних рухів, поліція, все Міністерство внутрішніх справ, активісти, все одно в ці теми залучене досить невелике коло осіб, відносно невелике. Як, на вашу думку, суспільство а, сприймає те, що відбувається між праворадикальними рухами, феміністичними, між праворадикалами там і людями, людьми іншої національності, які приїхали, працюють, живуть в Україні? Суспільство вловлює цю небезпеку, чи для них це події, які проходять повз?
Ну, воно починає потрохи вловлювати цю небезпеку. От, коли був ромський погром у квітні, то багато людей говорило про те, що нам сьогодні прийшли за ромами, завтра прийдуть за нами. Тобто потроху люди починають, починають розуміти, починають і впізнавати там саму назву Ес чотирнадцять і, і їхні дії. Да? Вчора бачила жарт про те, що там вони спіймали голкіпера Ліверпуля і ведуть в ес бе у. Ну, от. Тобто люди потроху починають, ну, власне, чим більше, чим більше про це говорити, чим більше я про це говорю, чим більше ви про це говорите от у своїх передачах, наприклад, да, тим, тим більше люди розуміють, що, ну, що проблема є і що це не разова проблема, що це не, не комусь там разово там вдарило в голову там, піти там, щось погромити. Да? Що це, що це є системна проблема, що це люди, які системно займаються якоюсь певною діяльністю, і що, ну, невідомо справді, хто буде наступним. Да? Сьогодні там торгівці, вчора були роми, завтра хто ще може бути, невідомо хто. Просто це просто росте впізнаваність, росте оцей от негативний багаж у цих людей.
Ну, я тут зазначу, що ми, як завжди, відкриті до різних спікерів у ефірі «Громадської хвилі». І взагалі у ефірах Громадського радіо готові говорити з учасниками праворадикальних рухів, навіть зважаючи на те, що такий бекграунд в нас вже є і досвід, але ми готові говорити ще, чому вони приходять з а, якимись певними вимогами до певних людей, що мотивує їх влаштовувати погроми і таке інше. Але одразу хочу сказати, що ці розмови будуть непрості, адже з людьми, які систематично порушують закон і не несуть за це жодної відповідальності, говорити треба досить критично. І це, я думаю, що журналістська спільнота вже розуміє. Я нагадаю, що в нашій студії зараз Анна Гриценко, дослідниця праворадикальних рухів. Говоримо ми за мотивами подій, які відбулися сьогодні у Києві на базарі біля метро Лісова. Учасники е, праворадикальних рухів, це невідомо, чи це були Сі чотирнадцять, вони, наприклад, спростовують те, що вони там брали участь у погромі, але інші люди, які закривали обличчя, громили палатку, ну не палатку насправді, а таке торгове місце, ятку, торгову ятку, яка нібито належить людям, які за день до того образили і вдарили там військового пенсіонера.
Ятку, то ятку торгову, так?
А, Анно, от хотіла, по-перше, долучити до нашої розмови дозвонювачів і слухачів громадської хвилі двісті тридцять дев'ять шістдесят два дев'яносто два, код міста Києва нуль сорок чотири. У нас залишається ще, насправді, п'ять хвилин для того, щоб послухати вашу думку з приводу того, про що ми говоримо. А ще хотіла продовжити тему важливості. От ви кажете, що суспільство починає помічати і реагувати, що ці люди стають впізнаваними. Коли люди стають впізнаваними, то рано чи пізно це використовується в якомусь, ну, цей багаж використовується часто з якоюсь там політичною метою. Ну, я просто зважаю на попередні досвіди, ну, не цих людей, але тим не менше, коли багаж впізнаваності з'являється, то є така спокуса використати його у політичній риториці. Як ви вважаєте, це можуть бути політичні проекти?
Теоретично це можуть бути політичні проекти. Насправді я не думаю, що, ну конкретно О С чотирнадцять, я не думаю, що у них є потенціал вирости у якийсь більший політичний проект, ніж вони є зараз. Вони зараз, ну, такі співпрацюють з ес бе у, за своїми власними словами, такі, власне, добровільні помічники товариша майора. Я думаю, що їм комфортно, власне, в тій ситуації, в якій вони є зараз. Інші якісь праворадикали, ну, звичайно, що можуть. Тобто партія «Свобода», якщо ми пам'ятаємо, вона досить часто використовувала якісь там зриви подій, якісь такі от махання кулаками, ну, у своїй, ну, у часи Януковича особливо, потім, ну, теж, в принципі, були якісь такі історії. Е, тобто партія «Національний корпус», в принципі, теоретично теж може, тобто вони теж, я теж бачила їхніх представників на незаконних забудовах. Ну, а, ну і вони, до речі, допомагали ловити цього Лосваргі і транспортувати до ес бе у.
Угу.
Тобто, в принципі, в принципі, да, це може бути конвертований якийсь політичний капітал.
Я нагадаю, що йдеться про Рафаеля Лосваргі, бразильського найманця, який воював на Донбасі. Зараз його судять в Павлоградському міськрайонному суді. У нас є дозвонювач на телефоні двісті тридцять дев'ять шістдесят два дев'яносто два, код міста Києва нуль сорок чотири. Слухаємо ваше запитання. Доброго вечора.
Добрий вечір, Олександр Васильович, Київська область.
Так, слухаємо вас.
А я от згадую, подія була з Мустафою Найємом біля Бессарабки. Мені здається, там теж була міжнаціональна суперечка і конфлікт. Це по-перше. По-друге, до тієї пори, поки наша поліція не буде боротися проти національних, національно згуртованих кримінальних общин іноземців, до тієї пори праворадикальні сили будуть мати повід, привід робити те, що вони зробили. Спасибі.
Ну, не знаю, насправді це дуже популярна тема про національні якісь розборки між Мустафою Найємом і людьми, які на нього напали, але, як на мене, тут побутова насправді зовсім ситуація, і вона не стосується національності учасників.
Ну, але є те. Ну, а... Да. Але друга теза – це бездіяльність поліції в наведенні громадського порядку, і як відповідь на цю бездіяльність поява праворадикалів.
Чи є праворадикали тими, хто висловлює настрої суспільства насправді?
Я не думаю, що вони висловлюють настрої суспільства в тому плані, що у нас суспільство не дуже схильне до насильства, ну, не дуже схвалює насильство саме по собі. Згадайте Євромайдан, там до останнього люди намагалися не чинити насильство, навіть тоді, коли вже насильство чинилося до них. До останнього просто опиралися цьому насильству, до останнього просто намагалися стояти мирно і казати, що у нас мирний протест. Тут так само, у нас люди, ну, звичайно, що можуть бути якісь, ну, є якісь побутове насильство, є якісь, ну, конфлікти теж, да, все це є, все це може бути, але от таке насильство, як, як щось системне, як системний метод вирішення своїх проблем, мені здається, це нам не властиво нашому суспільству. Мені здається, що ми до останнього намагаємося все-таки, ну, так не робити. І тому праворадикали, напевно, вони, вони, напевно, не, ніколи не стануть такими дуже вже популярними. Ну, принаймні, треба щось змінити дуже принципово, да, щоб...
Ну, але якщо такі думки звучать у нашому ефірі, то значить, що щось такі праворадикали вловлюють з того, що думають наші співгромадяни. двадцять перша п'ятдесят чотири. Ми насправді мусимо вже завершувати цю розмову. На жаль, мало часу залишається у ефірі для того, щоб її продовжувати. Анна Гриценко, дослідниця праворадикальних рухів у нашій студії. Громадська хвиля у ваших приймачах. Сьогодні ведуть її Наталка Соколенко, Анастасія Багаліка. Вадим Колосок допомагає нам за звукорежисерським пультом. І ми повернемося за п'ятнадцять хвилин після того, як у ефір вийде рекламний блок і новини. Не перемикайтеся, слухайте, думайте.